Підписчикам, дивіться, кого ми знайшли. В портовий город їдемо, да?
Да. В губернію, як казала моя жінка.
Да, я хоч Тормоза гляну.
В губернію.
Ведемо вже водительську книжку. Ми в портовий город. Доброго дня, друзі! Слава Україні, героям слава. Бай! Брат. Привет, покажись, який ти красавчик. Значить, що ми готуємося до дальняка, будемо їхати. Доливаємо середини. І тут такий щуп незрозумілий. Може, він що згинається. Зробив я таку метку і постійно запихаю, щоб ця метка була зверху, так як всі обернуть на 180 градусів, тоді рівень буде неправильний. Він як полукругом, мабуть, іде, не знаю, тоді зовсім. Долили масло, зараз заміряємо. І все остальне передивляємося, настраємося їхати. Ну, куди їхати, ви у відосі побачите далі. Привет, братан! Підписчикам, дивіться, кого ми знайшли. В портовий город їдемо, да?
Да. В губернію, як казала моя жінка.
Да, я хоч Тормоза гляну.
В губернію. Нормально, світять.
Та ні, чи колодка. Не горять.
Воно б уже пощило. Воно б уже пощило, Жень. Ні, ні. Отак, тебе все нормально.
Можна лупашить. А, ти давно стоїш?
Та ні, я заїхав кави попив. Тобі води дать? Я воду взяв.
Ти дві бутилки взяв?
Ні, я взяв, та я попив.
Дай, бо ми забули набрати. Лупашим. Ё-моё, друзі, блін, 55-60. Я перву машину, блін, обжену. О, давай, давай. Я можу так наступити, е? Аж рве з себе. Він даже 70 їде, ё-моё. Ми обігнали, ладно, скинемо трошки. Більше він не може. Ну що, друзі, приїхали ми в портовий город під Полтавою за добривами. Як зрозуміло, стоять беги, їде погрузчик, зараз будемо загружатися. Ну що, друзі, як ви зрозуміли, ми приїхали за державною допомогою. Добрива дали. Будемо забирати карбамід, американська допомога. Карбамід американський, розфасований у нас в Україні. Машинки теж стоять. ЗІЛ який бомбезний, красота. Так.
Так, друзі, загрузились, затентувалися. Будемо зараз їхати додому. Бачите, КАМАЗ поставив кожу, щоб тепліше не грівся. До Полтави, до точки сюди, точніше, 133 кілометри спідометр насчитав. Але він менше считає, здається. Чи ж я не пам'ятаю, казав, менше считає, так? Да?
Да.
Да, він кілометр не досчитував на 30 кілометрах. Кілометр не досчитував на 30. Ну, десь 140 кілометрів сюди притулили. То він температуру градусів 75 отак, до 80 не нагрівся. Ну, та що будемо тулити, загрузилися далі. Так що Трошки ми тепер з добривами, бо ми і не планували їх брати, правда? Тобто державна допомога допомогла трошки.
Американська.
Американська, я казав, що американська розфасована у нас. Тобто це. Подивимося, тепер кукурудза буде давати, да?
Як в Америці, по сусідству.
Чи ж до мене один підписчик дзвонив, він з якогось штатів, бо там 240 як мінімум було.
Ну, да.
Якщо 200, то вони в мінусах, а так 270-280. Ну там, правда, ГМОшна, він мені розповідав. Так, друзі, ладно, поторохтіли. Так, друзі, бо ще забув вже спідометр, бо ведемо вже водительську книжку. Опа. Не знаю, наскільки ми правильно її ведемо, але треба вести, бо писали в коментах, навіщо я мучаюсь тим спідометром, щоб показники он писати. Так як тахографа немає, стара модель, а водительська книжка повинна бути. Тому ми її ведемо. І також, друзі, підписуйтесь на мій TikTok. Є тепер, я вже в TikTok, щось вийшло. Зараз загрузимося і будемо вчитися. Ладно, друзі, полопотіли ми. Що, скучив, що ми приїхали, да? Скучав? Що, друзі, пригнали ми на місце. Значить, все нормально в дорозі, спідометр считав. Це він. КамАЗ сьогодні більше наїздив, чим за останній год. Десь 280 кілометрів лупануло. О. Ну, саме головне, що туди назад без ніяких поломок. Це вже дуже хорошо. Все сухеньке вроді. Що там у нас? Двигун сухий. Уже радує. А? І кум дзвоне. Хоче знати, чи ми забрали, чи не забрали. Що ти, пуля, льотаєш? Мости сухі. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде Україна, мирного неба всім.